Ще в липні місяці повністю були атестовані всі котельні, підготовлені. На протязі серпня ми заповнили мережі, закінчили капітальні ремонти, поточні ремонти, обслуговування будинків, і Т П, лічильників, всього іншого. І пройшли метрологічне випробування, і вже станом на перше вересня були повністю готові до опалювального сезону. Соціальні заклади готові, медичні заклади готові, тому можемо починати, коли буде треба.
Е, Наскільки серпневі обстріли уразили систему теплозабезпечення міста і наскільки вона відновилася?
Вони трошки зачепили, бо вони ж були направлені на енергосистему, це більше стосувалося електричної частини, а, ну, у нас трошки там затронуло то скло, рами десь там потрусило, але це ніяким чином не вплинуло на підготовку до сезону. У нас в експлуатації п'ятдесят котелень, п'ятдесят сім на балансі, п'ятдесят готові для того, щоб почати опалювальний сезон. сто відсотків забезпечення генератором. Паливо у нас зараз літнє дизельне паливо. Треба з першого жовтня, коли воно з'явиться на станціях заправочних, ми зимове паливо повинні запастись, закупити, запастись і завести. Ну, але ми повинні розуміти, що генератори – це не повна панацея, тому що якщо ми включаємо генератором, нам треба на добу на вісім годин це сімнадцять тонн, а якщо всю добу з, з перервою включати, це там тридцять чотири тонни майже палива, це величезна сума, це величезні кошти, тому бажано, щоб в такому обсязі генератори не працювали, для того, щоб тільки десь прогрітися, десь перехватити, десь забезпечити ну, непереривання теплопостачання міста. Але хотілося б, щоб ми, місто Житомир і Т К Е повністю були б готові в автономному режимі працювати. Для цього потрібні автономні станції, для того, цього потрібна система накопичення, там, електричної, теплової енергії. На жаль, ну, це неможливо в повному обсягу зробити, це кропіткий труд там, на, на довгі роки. Формування, це називається четвер-, система теплопостачання четвертого покоління. Але ми робимо все можливе. В першу чергу це величезна допомога ю ес ей ді в виді американської держави, платників податків американських. Вони дуже великі кошти надали нам і продовжують надавати. Дві е, когенераційних станції газопоршневих прийшли, одна змонтована, одна вже, одна вже закінчується монтаж, і ще чотири вже в дорозі, закуплені вже. Ми вчора отримали повідомлення, що вони вже нам йдуть, ці станції. Тобто шість станцій, ще це шість районних котелень, які можуть працювати повністю в автономному режимі. Це вісімдесят відсотків міста десь, яке буде повністю не залежати від зовнішньої електричної мережі.
Як ви можете оцінити рівень допомоги партнерів наших, скажімо так, європейських і західних загалом, е, порівняно з минулими двома роками?
Ну, перша допомога прийшла в виді, ну, понятно, що гуманітарна допомога була сама собою, а потім прийшли труби, потім прийшли засувки, а потім прийшли вже більш, більш техногенні допомоги. Це газопоршневі машини, це дуже сучасне, потужне, дороговартісне обладнання. Потім пішла допомога закуплені автодорожня техніка, аварійні машини, екскаватори, Потім закуплені насоси, які ми, ну, дуже довго купували, бо це дороговартісне обладнання, шість місяців терміну виготовлення. Частотні модулятори закуплені для того, щоб ми могли працювати разом з генераторами і з газопоршневими машинами. І от ще другий транш газопоршневих машин. Це величезна допомога. Я думаю, що наприкінці наступного опалювального сезону, коли це все приходить, ми озвучимо ту суму допомоги, яка була надана місту Житомир. І це, ну, я думаю, що це буде більш ніж сотня мільйонів. Це набагато більше. То, що, те, що обіцяли ю ес ей ді, вони повністю виконали. Повністю. Навіть більше, ніж те, що ми хотіли від них отримати. Ще є датські фонди, це скандинавські фонди, які дуже-дуже потужно допомагають. Не тільки обладнанням, але й навчальними програмами, які можуть допомогти нам вижити в тих чи інших умовах. В цьому році ми потужно попрацювали з боржниками, і у нас майже немає проблем з оплатою поточних рахунків. Був провал з початком військових дій, потім ми трошки дотягнули цей провал. А у нас залишилося ще тисяча одинадцять злосних неплатників. Це що, що, це хто? Це ті, які е, просто зачинили квартири і уїхали собі за соціальною допомогою там, в Європу, і на протязі трьох років нічого не сплачують. Оці от, е, там, тисяча квартир, вони сформували долг майже сімдесят мільйонів. Це вони із п'яти відсотків там недоплати, вісімдесят відсотків це цей борг тих людей, які повністю відмовилися платити і втекли з України. Коли вони приїдуть, то буде дуже приємно, тому що їхні борги вже переходять ту суму, яка дозволяє арештувати квартири, майно і запустити це на, на розпродаж. А так, всі інші, ми працюємо і з боржниками, і з соціальна сфера, бюджетна сфера зовсім не мають ніяких боргів, господарська діяльність ми налагодили, у нас дуже потужно працюють приватні виконавці.
Е, Яким чином підприємство створює вплив на боржників? Поділитесь секретом.
Ні, ну, в першу чергу люди повинні розуміти, це достучатися до, до, до моралі, до сознання, що за отриману послугу, за ту, ту працю, яку ми робимо день і вночі, треба сплачувати. Ми ж даємо, даємо нормальне, якісне опалення. Тому, шановні, ви отримали послугу, заплатіть за цю послугу. Потім це претензійна робота, попередження, в першу чергу, робота з боржником, працюють контролери, працюють ті люди, які об'їжджають в суботу, там, в неділю рейдами, спілкуються. А вже коли ми не можемо достучатися, коли людина не чує, тоді, ну, судове рішення, законне судове рішення, де, де все.